Два міста, які щороку відвідують мільйони людей. Вони не просто важливі, вони священні. МЕККА та Медина – це серце ісламу. Привіт! Мене звати Вікторія Кіт. І чому ж вони такі особливі? Зараз дізнаємось.
МЕККА – це місто, куди прагне потрапити кожен мусульманин, хоча б раз у житті. У центрі знаходиться Кааба. Це головна святина ісламу, яка вважається домом Аллаха. Вона має кубічну форму і покрита чорною тканиною кісвою. Щороку її виготовляють із чистого шовку та прикрашають золотом.
Ще один важливий об'єкт – Велика мечеть. В неї може поміститися два з половиною мільйони людей, а ще вона найбільша в світі. Мечеть постійно розширюється, щоб приймати ще більше паломників.
А ще МЕККА – це місто рекордів. Тут розташований один із найвищих хмарочосів світу – Абрадж Аль-Бейт. Це цілий комплекс з готелями, торговими центрами та найбільшим у світі годинником. Лише уявіть, він у чотири рази більший за Біг Бен.
А тепер до Медини. Це місто прозвали містом пророка. Саме тут Мухаммед знайшов прихисток після переслідування. Головна святиня цього міста – мечеть пророка.
Насправді в Медині панує особлива атмосфера, відчувається спокій і порядок. Центральна частина міста закрита для звичайного транспорту, щоб паломники могли вільно пересуватися.
А ще Медина – найчистіше місто в світі. Тут діють суворі екологічні норми. А щоб постійно приймати мільйони прочан, обидва міста постійно оновлюють свою інфраструктуру. Наприклад, між ними курсує швидкісний потяг, який за дві години може проїхати чотириста п'ятдесят кілометрів.
МЕККА і Медина – це не лише релігія, а й дивовижні місця, що поєднують стародавні традиції та сучасні технології. Вони вражають своєю історією, архітектурою та особливою атмосферою.
Я би хотіла вам розповісти ще багато чого, але час вже прощатись. Це була Вікторія Кіт, бажаю вам гарних свят і смачної паски.